Ця шабля, вона робилася з уламків російських снарядів і запчастин підбитої російської техніки ще в вісімнадцятому році, і вона була подарена Залужному.
Коли Женя кує троянду,
Оце копія меча гетьмана Сагайдачного. Ми їх зробили сім штук. І один лежить у Зеленського, один лежить, був у покійного Монастирського.
Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в сусіднє містечко Бад Брукенау підтримати українську сім'ю ковалів, які будуть дебютувати на німецькій ярмарці. Підійдемо до них, вони живуть у нас по сусідству, і в Україні вони були досить відомими і залишаються такими зараз. А тут, в Німеччині, лише роблять свої перші кроки. Тому їм дуже важлива ваша підтримка. Зараз буде створюватися троянда. А це ти робиш чи чоловік? Давай познайомимо моїх глядачів. Це Женя.
це мій чоловік, він ховається. А зараз ми будемо робити ось таку троянду. Це залізна троянда. От, ми попередньо робимо такі заготовки в майстерні. І от зараз за допомогою вогню будемо вирощувати квітку.
Розкажи, будь ласка, де у вас зараз є взагалі можливість щось робити в Німеччині?
Ніде. Ми робили підготовку в гаражі у організатора цього фестивалю.
І як ви попали на фестиваль? Вас запросили?
Так, так вийшло, що ми перед цим познайомилися з організаторами і з мером цього міста. Ми приймали участь в волонтерських різних ярмарках на допомогу Україні. Зав'язали розмову, сказали, що ми хочемо працювати, ну, показувати свій майстер-клас, шоу. І ось нам запропонували в центрі міста.
І це все безкоштовна ініціатива.
Так, ми нічого не платимо, ми допомагаємо збирати кошти на благодійність і пропонуємо німцям, і українцям, і всім, хто тут приходить, спробувати попрацювати з цим. Ми більше зацікавлені поширити знання, що таке ковальське мистецтво, як працюють з металом, що таке вугілля. Я пояснюю, як працюють міхи. Тобто ми любимо показувати людям, що таке взагалі ремесла. Це моя донечка.
Красуня у стилі. Тут треба якесь оформлення, щоб таким займатися в Німеччині.
Можна оформити ліцензію, так воно коротко називається, ліцензія на продаж, це Kleingewerbe, якщо, да.
Kleingewerbe.
А в джоб-центрі, якщо ви на джоб-центрі, ви просто повідомляєте, що ви плануєте, ви маєте пояснити, що ваша справа має перспективу, і ви, наприклад, через півроку вже будете самостійно заробляти кошти, і тоді вам допомагають. Тобто вас підтримують цей час, поки ви розвиваєтесь, вам дають можливість.
Але треба якась освіта, дипломи показувати, підтверджувати.
Я навіть не маю документів, що я школу закінчила.
Ага, окей. Ти просто майстер?
Моя майстерність, фотографії, докази, що це я. Тобто достатньо доказати просто, що я це можу робити.
Угу.
І не треба.
Ну так, вони запропонували, там трошки інакше. Якщо я маю, наприклад, освіту художника, то мені навіть деякі знижки бу- будуть по оподаткуванню, страхуванню. І е, якщо я зареєструюсь в палаці, чи як воно там художників, в гільдії художників, то ця ж гільдія буде допомагати з різними фестивалями і тому подібне. Тобто
Супер.
я зацікавлена при, при, показати свою освіту.
Німцям подобається таке. Вони з охотою беруться підтримувати. Може, якісь гранди є, ви не дізнавалися?
Ще ні, ми занадто мало часу тут.
Ще ні.
Ми ще, ми і так біжимо попереду.
Ми, ми так швидко стартанули.
Да. Ми самі не очікували, що все так швидко, швидко, швидко.
Я впевнена, що все вийде.
Та ми також впевнені.
Бо у людей з такими руками і з таким креативом інакше бути не може.
Ну, я пам'ятаю, я пам'ятаю, як я в Україні рік тому з вами говорила, перелякана, поможіть, підкажіть, як, що, що робити, які документи. Всі поради ваші ми скористалися, дуже дякуємо. І, в принципі, доля нас звела, ми навіть в одному місці трошки по Львову.
А я тільки вчора дивився ваше відео на
Да, да.
Про кляйни, про Геверби.
рахунок е, Кляйне Гівербе.
Да, да, да. Скільки часу піде на виготовлення?
Десь пів... Ні, півгодинки, бо я розмовляю.
Півгодини. Окей, а якщо її продавати тут, то яка її буде ціна?
десять євро.
Угу. Я не буду питати, яка собівартість.
Е, складно порахувати, бо ми поки що в голові тримаємо українські ціни. Два неповних робочих дня, десять повністю готових троянд може вийти. Але треба врахувати метал, вугілля, помощники.
Папа сказал, что десять процентов заплатят.
Also es riecht nach Kinderarbeit. <laughs>
Да.
Він вже має право, йому чотирнадцять.
Ah, okay.
О, так, звичайно, ти можеш підпрацьовувати три години на тиждень.
Да, я когда был в Украине, у нас там была лучная точка, я, короче, стоял на лучной точке и
Во?
Ага.
Так.
показывал всю эту дичь, и мне заплатили за два дня четыреста гривен.
Нормально тобі заплатили.
Ну, слухай, нормально чотириста гривень.
Для України прекрасно тобі заплатили.
Да.
Це тобі батьки, ми тебе кормимо. Давай на секундочку.
Скандали, скандали і розслідування в ефірі.
Дали інтриги розслідування. Треба отак, потім отак, жим став.
Ніжно, ніжно.
То треба різний жим, щоб ми...
То не сильно повільно вже.
Ні-ні-ні, воно тут двохкамерні м'які. Як би ви сильно не качали, цей верхня буде опускатися з однаковою швидкістю. Стоп.
Де ви взяли це вугілля?
А, в Польщі.
Ага.
Польське це екологічне вугілля, воно е, гол- якесь голубе вугілля, яке не дає викидів в атмосферу.
Це екологічне. Воно більш насичене спеціально.
Ми спеціально з Польщі привезли.
А це, а це, до речі, мабуть, треба враховувати, так?
Так. Так, так.
Воно,
Ми...
Бо інакше вас би не пустили сюди.
Так, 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 так. Ми підготувалися.
ну ви чуєте, що немає запаху сірки, немає.
Так, так, немає ніякого запаху.
Ні, категорично ні, бо воно спеціально насичене горючим матеріалом, як кокс насичують, тобто, щоб воно мало,
Ні. Ні, ні в якому разі. Воно е, таке, як губка, це як кокс. Він збагачений ще з, зверху якимось порошком додатковим, і воно не виділяє в повітря е, майже ніяких
будемо казати, спеціальними газовими такими.
Тобто оцей вуголь, що ми для шашликів робимо, то він шкідливий, а цей не шкідливий.
викидів.
Ні, для шашликів іде теж, але він швидко згорає, вон у нас там стоїть.
Ми його для розпалювання е,
Він не підходить, температура не та.
А, це як. е, А де ви взяли цю тему?
Це самі зробили. Це Дімкіна куртка італійська.
піджак з карманами.
Куртка італійська?
Піджак італійський.
Реально, так.
Піджа...
Це, це ми готувалися до одного виїзду років десять тому. І нам треба було зробити міхи, бо наші міхи тоді поламалися
Поламались, ну і розсипались від
Да.
повністю і не підлягали ремонту.
старості.
Ми почали робити нові, і все, що зі шкіри в нас було, це мій італійський піджак, який мені кум привіз з Італії, з моря.
У нас ли...
І ми його <laughs> порізали.
У нас лишалось два дня. Я за ніч перекроїла піджак в міхи. Якщо бачите, там скільки кусочків окремо, це все швидко зістрачувала на машинці, щоб...
Капець. Ну це українська натура, це ми завжди можемо щось
Це ми по...
А тут не все просто так.
придумати.
Оці е, частини – це титан.
Да.
І це мені в п'ятнадцятому році хлопці прислали це з підбитої бронетехніки російської. Це от титанові пластини.
Ого.
Це внутрішня броня противоуламкова.
Покажіть ваші вироби.
Ну, це шабля, вона, це довгий проєкт, вона робилася з уламків російських снарядів і запчастин підбитої російської техніки ще в вісімнадцятому році, і вона була подарена Залужному.
Коли Женя кує троянду,
Тобто вона зараз, да, вона зараз є в Залужному.
І вона зараз є в Залужному. Боже. А хто замовляв?
почало рухати троянду, станцію шторм, знесло кран, знесло наші всі палатки.
Ніхто не замовляв, це наш особистий подарунок від родини.
Вона каже,
Круто.
А оце копія меча гетьмана Сагайдачного.
пішло звідси.
Ми їх зробили сім штук. І один лежить у Зеленського, один лежить, був у покійного Монастирського, один в музеї становлення української нації у Львові, другий лежить Софії, ще один в Софії Київській.
Угу.
Він освячений патріархом, має статус захисника війська українського. А от. І ще декілька розійшлися по там всяких міністрах і все таке інше.
То ви працювали на еліту?
Так, було таке, да. Е, от. Ну, от він, повний розмір.
А де той, той меч, що Зеленському подарував?
Ну, от, от.
А от.
Е, це ніж Боу із дамаської сталі і е, зуб мамонта стабілізований.
Угу.
От, це також.
Женя казала, що на виготовлення одного такого ножа десь приблизно два тижні йде. Три, два.
Так, приблизно так. По-різному буває. Може і за тиждень зробити, як піде насправді.
А можна запитати хоча б приблизну ціну, вартість таких речей, щоб зрозуміти?
Ну, от, наприклад, Оцей меч,
Колись історики.
Так.
то він коштував в Україні три тисячі доларів.
Ну, окей, але ви ж його не три тижні робили, довше.
Ну, чотири тижні на нього йде. Бо тут золото, срібло, плюс це копія.
Місяць. І це, це позолота, так, іде?
Це позолото, і да, от фото оригіналу, а оце вже фото нашої роботи.
Да. Угу, угу.
От.
Супер. А ви десь ставите якісь свої логотипи, водяні знаки?
В нас є клеймо, воно зареєстровано в цьому, в європейському реєстрі клейм.
Так.
І так ми ставимо, звісно.
Клас.
Я зараз не покажу, бо в мене з собою нема його.
Угу.
Може, на виробах зараз. Ну, от воно отак от ставиться.
Угу, угу.
Зараз, може, знайду в кращій якість, якості на роботах. Ну, от воно ще є отут.
Так, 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 бачу.
От.
Але поки немає можливості саме тут виготовляти, що для цього треба? Майстерня.
Майстерня, в першу чергу, приміщення треба. Приміщення і вперед.
Шукаєте приміщення?
Шукаємо зараз, да, ми в пошуку приміщення зараз, на даний час. От. Хочемо працювати, хочемо все робити. Ну, тут ще Женіни роботи.
Так, так, так. У мене такий є гаманець, тільки менший.
Оце. Да. От.
Мені Женя дарувала.
Ця робота, вон вона лежить.
О, бачиш, можна в оригіналі побачити.
На, набор шампуров.
А, от я тут і покажу клеймо зараз, секундочку.
Так, а ну, будь ласка.
Ні, ні, Гер.
Ну це ж...
Це вилка, виделка.
Я... Так, вилка, а, виделка, а це е, косулі, правильно.
Ріг, косулі.
У мене батько з, з полювання такі приносив.
А я думаю, наш там пироги, а то ручка.
От, от наше клеймо. Це клеймо Дархан.
Угу. Угу.
Это шампур.
Це шампури, да.
Це, то це все набір ш- шампурів.
Це набір шампурів, да, з ножем, отак от.
Ух ти.
В набір ще йде фляга, от такий стакан шкіряний.
Короче, набор для шашлыка.
Ага, див... шкіряний стакан, і їм можна так...
Так, користуватися і фляга
І вода не виливається.
не виливається. Я можу показати.
Боже, як це гарно.
Поки тут в Німеччині бавлюсь трошки з бормашиною.
Фляга.
Це маленька така,
Як для нігтів така
Малесенька?
древненька, да?
Так, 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 так.
штука при манікюрі, є така ж сама, тільки більша.
Так. Угу.
От то я ріжу бормами. Щоб не втрачати, бо в мене після інсульту втратилась моторика, і я відновлюю таким чином її, сижу, вирізаю.
Круто. Угу.
Це потім намочується, потім всередину забивається рис.
Ага.
За рахунок рису воно, ну, туди забиваєш його насильно, так сказати. От, воно роздувається, рис впитує вологу, воно висихає і зберігає отаку форму.
Угу. Тільки ціни гарні ставте. Високі ціни ставте, бо це вартує багато грошей. Боже, класно.
Це не все.
Угу, класно.
Розкажи ще за свій папір, будь ласка.
Ми постійно замовляли візитівки. І причому ми ці візитівки колись дуже давно такі замовляли російською мовою, на жаль. І в мене лишилась ціла коробка. Я думаю, блін, треба з ним щось зробити. Ну не викидати вже. Ми взяли ці візитівки і переробили. Ну, технологія, в принципі, в інтернеті можна загуглити багато, це не складно. Оце наші старі перероблені візитівки. З них ми от вирішили робити ось такі от, я не знаю, як це, рекламні брошури. Замочуєте папір, перебиваєте блендером, виходить така маса на, на терту картоплю похожа, як пюрешка. І потім через сіточку на тканину, і воно прям от відразу стає папером. Дуже зручно.
Ви не хочете, чи давайте повернемо якось, щоб не
Не.
Ага.
Евро, а, да, а чё, заметный?
Так, Мирослав купив троянду і каже, Женя, що
Ця троянда зів'яне лише тоді, коли закінчиться кохання.
і беремо ось такий дуже крутий брелок.
Genau.